Що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні в нас буде макіяж бюджетними новинками косметики. Тут у нас буде дуже-дуже-дуже багато ламель, їхня нова палітра, їхні нові кремові продукти, хайлайтер, бронзер, румяна, також праймер під макіяж і ще декілька різних штучок. Тож давайте не затримуватися і приступати до макіяжу. Прям не терпиться. І перше, що ми почнемо, це ось такий праймер, який називається Hello Glow Primer Illuminating Gel. У мене немає тут ніякого складу, не знаю, що тут є. Дівчата, це дуже красивий рожево-персиковий такий хайлайтер. Я не знаю, чи його можна буде нанести поверх макіяжа, але це прям неймовірно красиво. Ми це також нанесемо отак тут на декольте. Мені здається, що це буде просто космос. І я отак його, боже, ви подивіться, як воно красиво відразу сяє. От це такий засіб, який реально можна спокійно ще наносити по тілу. Це буде прям дуже гарне вологе сяєння. Ось так я його залишу, побачимо, як він підсохне. Так, давайте його і на шию нанесу, так і буде. Щоб тут у мене все красиво сяяло. Ну що, ось так, я рахую, прям дуже супер. Так, тепер нанесемо ось тут, де у нас скули. Я не буду з ним борщити, того що не хочу прям яскравого такого сяєння, а ось так трошечки на виступаючі зони. Чому би ні? Він приємний по текстурі, такий гелевий, дає відчуття холодка на шкірі. Ось так я його наношу під брівку, ось так по периферії лоба, і от така краса у нас виходить. Так, залишки ще ось так на спинку носика нанесу. Далі, так як тональної основи ламель ніякої нової не випустили, ми візьмемо ось таку мою улюблену iCloud Makeup, але я підмішаю її своїм улюбленим літнім тональним кремом. Це у нас тон від Babor. Він для мене темнуватий, того що це нуль сім відтінок. Я ось так капельку додам. І прям зовсім трошечки ось цієї тональної основи від Ламель. Я її взагалі обожнюю. В неї класне перекриття. Так, тут воно в мене трошки потекло. В неї класне перекриття, в неї шикарний склад, немає тальку, немає спирту, за що прям величезне дякую бренду. Дівчата, якщо ви шукаєте крутий бюджетний тональний крем, це буде ось цей. Так, я спочатку все це підтушую пальчиками, ось так змішаю, почну наносити, а потім дотушую пензликом. Якраз відтіночок я красивий замішала, мені прям Подобається. Тональна основа від Babor, я вам активно її показувала в минулому році. Вона така сяюча, в неї впевнене середнє перекриття. Вона дуже красива, вона дуже стійка, тільки що в мене відтіночок нуль сім, він такий темноватенький. Так, ви знаєте, я відразу на очі нанесу, тому що перекриття це дозволяє. Я потім лише консилером зовсім трішечки підвисвітлю. І ви подивіться, як все гарно розтушувалося пальчиком. Що, чесно сказати, я навіть і поки що не планую нічого підтушовувати пензликом. Сунула палець ще на око, дуже мені боляче, неприємно. Так, подивіться, перекриття прямо в мене таке ого-го, знатне. Все гарно стушувалося і без пензлика. Взяла хайлайтер від Erborian бі бі, я його просто люблю, він пачкається, це саме неприємне. В мене руки ще десь трошки в тональній основі. Класний консилер на кожен день, супер безпроблемний, гарно лежить, комфортна текстура, плюс трошечки ес пе еф, а що в літню пору прям супер. Я тільки висвітлила, в мене відтінку нюд, обожнюю, рекомендую, якщо ви шукаєте крутий консилер на кожен день. Так, ось так підтушувала, він якраз мені тут трошечки підвисвітлив центральну зону, зону під очима, щоб все було прям красиво, да, і так відрізнялося хоча б трошечки по відтінку, ну от якось так. Красиво, все швидко, я, як я люблю, да? Далі ми переходимо до контуруючого відтінка. В мене він от такий. Це у нас відтінок нуль один, Cloud Color. Це у нас рахується як контур. Мені подобається його ніжка ось така. Мені здається, що вони позичили її у бренда Rare Beauty. Давайте будемо пробувати відразу наносити. Так, аромату немає ніякого. Я тестую з вами вперше. Я буду так відразу наносити на обличчя. Сюди мені потрібно побільше і на отак. Поки що давайте зупинимося. Пензлик і починаю тушувати. Ой, дивіться, пігментація супер, тушується прекрасно. Подивіться, як все гарно лягло. Прям взагалі безпроблемно розтушувалося. Я, до речі, очікувала, що буде трошки гірше. Насправді все так красиво підтушувалося, ні плямки ніякої ніде немає. Прям легенько. Пігментація мені подобається, вона середня, він не гіперпігментований, як у Rare, тому що Rare наніс трошечки і все, до побачення. Потім це розтушувати прям складно тут. Пігментація не прям якась космічна, класна пігментація, гарно тушується. От кілька дотиків пензликом і все розтушовано. Ви гляньте, просто супер. Мені прям подобається взагалі все красиво. Я ж так сьогодні заплелася, жарко, щоб мені нічого тут не заважало, і я могла собі гарно малювати і гарно все тестувати. Ну, слухайте, прям красиво, прям вообще красиво. Я тепер хочу це нанести як кремові тіні. Подивіться, Чи це не буде скатуватися, то що відтіночок красивий, а мені зараз влітку подобаються такі макіяжі, коли я отак, знаєте, не замисловато, просто якийсь бронзер наношу кремовий на очі або типу кремових тіней, і так і лишаю, типу, от такий легенький смокі. Подивіться, я навіть таким величезним пензликом тушувала, і все одно все підтушувалося красиво. Ну, от прям продукт дивує, якщо чесно. І тут, ну, клас. Ніде ніякої плямочки, ніде нічого не залипло. Слухайте, контур прям вообще супер. Це дуже круто, це прям супер круто. Далі рум'яна. Рум'яна в мене теж в нуль першому відтіночку, ось такі. А мені неймовірно подобається цей колір. Подивіться, який він красивий, рожевий, такий прям ух, приємний. Дуже схожий на мій улюблений відтінок рум'ян від Huda Beauty. Давайте спробуємо порівняти. Да, є схожість і прям яскраво. Це у нас Huda, це у нас Ламель. Ламель трошки потемніше. І знаєте, на що вони мені ще схожі? На Rare Beauty у відтінку Happy. Так, я отак його тут нанесу. Ну, щось, знаєте, посерединці між Худою і між Happy. І двоє найулюбленіших кремових рум'ян, тому я якраз з ними і рівняла. Тепер це щось посерединці, тому це дуже цікаво. Так, давайте будемо наносити. Аплікатор класний, реально дуже зручний. Так, я все стерла. Я отак сюди наношу. Зараз побачимо, що з цього вийде. І починаємо тушувати. Да, тушується супер, мені дуже подобається, що не стирає тональну основу, що гар-, що гарно лежить, комфортно тушується, ну прям красивий відтіночок, знаєте, такий освіжаючий, прям приємний. І на очки отак залишки, звичайно, що залишу. Ну, красиво, да? Прям подобається. Давайте я його на губки спробую нанести. Воно буде, ой, клас, мені вже це подобається. Так, формимо губи до помади. В мене олівець від бренда Glambee у відтінку двісті два. У мене це аналог нуль сім, мені здається, колись був у Ламель олівчик. Такий холодний коричнево-сірий. Ось цих рум'янчиків і стушую все разом. Ну, слухайте, вже красиво, да? Вам, скажіть, як вам подобається? Я прям вже задоволена, і я би прям вже, знаєте, так і лишала, тому що, ну, прям реально круто. І мені подобається на губах цей відтінок, мені подобається на обличчі, його можна було б і нанести на очі, але по очам мені хочеться сьогодні такого якогось темного.
Так, що ж, давайте поки що припудримося. В мене ось така пудра від Patricia Ledo. Це у нас Satin Powder. Ось так вона виглядає, відтіночку нуль два. Вона якраз мені допоможе висвітлити все. Таку пуховку від бренда Real Techniques. Я її люблю і використовую її отак. Чик-чик-чик. Подивіться, як пудра заматувала. Не знаю, що тут сатін насправді. Вона мені прям тут все зробила матове. Ви тільки гляньте, я тільки те зону зараз отак зафіксую. А все інше пройдуся, напевно, що просто пензликом, бо прям, ну, дуже матова стала шкіра. Тут нічого сатинового немає. Взагалі добре, що я не наносила кремовий хайлайтер, бо мені здається, ця пудра би зараз все прибила. Подивіться, я куди приклала, вона прям відразу все прибила наглухо матовим. Я в шоці взагалі, це прям дуже якась матуюча пудра, хоча немає ефекту стягнення. Я наберу її на пензлик, ось так, вона не пилить, все класно. І пройдуся тут, де залишилося все. Ми потім, якщо потрібно буде, ще це все спреєм підфіксую. Так, брівки я зафіксую ось таким гелем для брів від Bourjois. Це у нас туш для брів, вірніше, мені вона подобається, тому що вона дає трошечки відтіночок і мені більше з ними нічого не потрібно робити. А в мене на бровах перманент, ви мене запитували, чи я задоволена. Та я дуже задоволена, мені дуже подобається. Він красиво лежить, класний відтінок, і це просто так зручно, ви не уявляєте. Робила я його в Одесі. Якщо треба контакти майстра, пишіть мені в особисті в інстаграмі, я вам обов'язково дам. Далі у нас є ще ось така палітра від бренда Lamel на чотири відтіночка. Тальк стоїть на першому місці. Ну, чуть-чуть неприємно. Так, що у нас тут є? Два відтінка красивих рум'ян, хайлайтер і контур. Досить красиві. Контур, мені здається, на мені взагалі не буде видно. Я хочу почати з оцих світлих рожевих рум'ян. Я такі відтіночки бачила тільки в корейців. Давайте я їх наберу, вони не пилять, гарно набираються. Ой, красиво те, що я хотіла. Да, от так мені прям подобається. Він не риженький, цей відтіночок, якраз так, як, як я люблю. От, подивіться, клас. Красиво. І я свою корекцію теж закріплю саме цим відтінком. І вийде такий, знаєте, красивий е- припилений трояндовий відтіночок. Ось так, гарно. Оцей відтіночок прям супер, він на обличчі виглядає значно темніше, ніж виглядає на свочі. Ніше, ой, цей пилить, або я взяла на підходящий пензлик, дуже сильно пилить.
Ну да, як я й думала, його на мені не буде сильно видно. Пензлик, що наносила рум'яна, витру його ось так і іншою стороною нанесу контур. Да, контур прям пилить дуже сильно і його на мені практично не видно. А, того, що я, ну, досить засмагла. Якщо ви світленька, вам прям круто підійде ось цей відтіночок. Хайлайтер ми нанесемо на внутрішній куточок очка і подивимося. Він такий, знаєте, досить пігментований, чуть-чуть пудровий, але от сяє красиво, ненав'язливо. А, він не текстурі запеченого желе чи чогось подібного, він собі в приємній текстурі. Стандартні, як було і раніше у бренда Ламель. Пам'ятаєте, в них були такі довгі, от дуже схожі текстури, але ось цей відтінок — це прям супер якась знахідка. У нас є ще кремовий хайлайтер, у відтіночку нуль один. Такі, знаєте, гелеві, вони абсолютно не жирні. Мені подобається, що вони не піднімають тональну основу. Так і я. Ой, красиво. Ну, да, хайлайтер чуть-чуть не то, чуть-чуть не то, він якось, знаєте, залипає, він не тушується класно. Може, це із-за того, що це в мене тональна основа припудрена, але ну от не дуже мені подобається хайлайтер. Він якось неоднорідно лягає. Прям як отак нанесла, так він і чуть-чуть як ніби підзалип, не знаю. Але, в принципі, непогано. Ну, по хайлайтер я би явно що не побігла. Мені здається, він ще чуть підз'їсться протягом дня. Я отак ще отут хочу нанести. Ну і поки що ось так. Ну, слухайте, прям вообще нічого. Прям вообще досить, досить класно. Мені подобаються ці продукти від Ламель. Прям дуже особливо рум'яна. Топ один із моєї, із моєї категорії. І тональний крем так уже став живіше виглядати. Не прям таким глухоматовим, ніде ніяких плямочок немає. Прям все красиво. І у нас, знаєте, ще залишилася помадка від бренда Ламель. Якось так все сьогодні швидко. У мене у відтінку нуль один Secret Talk. Ось так вона виглядає. Давайте її засвочимо. Приємний аромат досить. Красивий такий блюрячий фініш. А ну, давайте її нанесемо. Мені прям все сьогодні подобається Ламель. О, да. Слухайте, це супер. Текстура класна, вона заблюрюється. Схожа до таких корейських якихось текстур. То, що вона прям дає такий блюр-блюр і прям, ну, вообще супер. От прям взагалі супер. Це у нас магнітна упаковочка, будь ласка, Matte Morphosis Velvet Matte Lipstick. Вона реально Velvet.
Вона реально вельветова і пакування прям шикарне. Знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається фіолетовий колір в Ламель. Ну, от не знаю, не люблю яскраву косметику, я люблю, щоб вона була якась така чорна, біжева, рожева, ну не яскравий фіолетовий, от оце єдиний мінус. І отут по свочу навіть видно, який це блюр-ефект красивий. І от хайлайтер у нас тут підфіксувався, нікуди не дівається, він прям з фіксації фіксації. І помадка, дівчата, якщо ви любите оцей, знаєте, корейський стиль, щоб нанести по центрі помаду, а по периферії, по центрі помадкою так розташувати, це буде прям супер. Ну, ви знаєте, отак якби ви не знали ціну цього макіяжа, мені здається, ви б ніколи в житті не повірили. Так, мені тут в одному місці щось я бачу якусь плямку, щось я погано розташувала. Давайте я наберу цю пудру і отак отут підтушую все. Да, пудра прям все вирівнює. Клас. Ну, взагалі, слухайте, супер. Подивіться, який красивий колір на очах вийшов. Ну, я прям в захваті. Ми, звичайно, що це проносимо. Я вам поки покажу, як це все проносилося, але я вже вам можу сказати, що ось ці продукти, це взагалі супер. Мені потрібні ці кремові рум'яна однозначно. Ну, контур не мій просто. Я люблю потепліше продукти, але для тих, хто любить холодні, дівчатка, зверніть увагу, це просто супер. І палітра, ось цей відтінок, я просто би брала тільки заради цього відтінка. Можна, будь ласка, зробити в такому ж пакуванні? Можна, будь ласка, зробити ось цей відтіночок просто одиничним? Я не знаю, це дуже красиво. Персиковий теж красивий, але цей, ну, от він на обличчі виглядає набагато темнішим, набагато яскравішим і прям якимось супер, дуже схожий по відтіночку на ось ці кремові рум'яна. Дівчата, це кайф. У мене тепер рука буде кожного дня <laughs> тягнутися до цієї палітри, хоча це супер бюджетно і це реально круто, це взагалі просто супер. Так, пудра класна, матуюча, фіксуюча, якщо ви хочете прям наглухо матову пудру, але таку, яка з вами буде, потім буде давати живий фініш, це вона. Класно зафіксувала, класно запудрила, і якщо наносити в от такому методі, помада теж в саме сердечко, відтінок нуль один, я теж хочу собі таку, це дуже красиво, це красивий фініш, це красивий відтінок, мені це треба, це дуже круто, класне пакування, тільки колір. Єдине, що мені не подобається, це колір, але, ну, в принципі, з цим можна змиритися. Ну і все, продукти. Ага, база. Давайте подивимося на моє декольте. Ну, слухайте, сяє красиво, все прикольно, але дуже легке сяєння, дуже легке сяєння. Якщо хочете погратися, можна спробувати, але я би, напевно, не повторила. Прикольно, красиво, ніби трошки сяє, але нічого такого мега-вау, щоб я по неї бігла. І все.
Тональні основи — це моя стариночка, це <laughs> мої улюблені тональні основи, тому, в принципі, до них питань немає. І це були всі продукти. Напишіть, будь ласка, як вам, тому що я прям максимально приємно здивована. Я абсолютно не очікувала такого ефекту. Ефект просто крутий, продукти круті. Якщо ви їх пробували, напишіть, будь ласка, як вони вам. А ми переходимо в цей день і подивимося, як проносився макіяж.
Так, дивіться, от макіяж зі мною вже кілька годин, все красиво. Помадка я чуть-чуть оновила то, що вона з'їлася протягом дня. Шкіра гарно сяє, рум'яна на місці. Ніде ні плямочок, нічого. Тіні теж, в принципі, всі на місці. То клас, переходимо далі. Ну що ж, макіяж зі мною вже годин десять. Да, шкіра значно так заблистіла, але це, в принципі, нормально для тональної основи від Babor. І пудра все-таки була підсвічуюча. Рум'яна на мені, будь ласка, все красиво, тіні на мені не скаталися. Помада ще досі трошечки на мені, хоча я їла, пила і що тільки не робила. Загалом все супер, продукти круто здивували і прям моя рекомендація.
А я вам всім безмежно вдячна. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам сподобалося. Надіюся, ви знайшли для себе круті продукти і до скорих зустрічей. Па-па!